На Львівщині зростає кількість хворих на COVID-19. За останній тиждень підтвердили 997 випадків захворювання. Черги на кордонах. У пункті пропуску Краківець, аби виїхати з України, чекає понад 6 сотень вантажівок. У Львові встановили національний рекорд – сплели найбільшу маскувальну сітку.
Впродовж останнього тижня від 29 серпня до 4 вересня на Львівщині збільшилась кількість випадків захворювання на коронавірус на 20% у порівнянні з попереднім тижнем. Це близько тисячі людей, які отримали позитивний результат тесту на COVID-19.
У нас зареєстровано 5 летальних випадків за останній тиждень. Це все є старші люди, які мали цілий букет, цілу низку хронічних захворювань. В стаціонарах області з приводу коронавірусу перебуває на лікуванні близько 300 осіб. Але якщо порівнювати з попередніми хвилями, то такий перебіг є середньої важкості, не викликає якихось нових симптомів.
В обласній інфекційній лікарні різке збільшення пацієнтів із коронавірусом зафіксували близько 3 тижнів тому. Тоді було близько 50 людей з позитивним тестом на ковід. Зараз у лікарні близько сотні. Це пов'язують із поверненням людей з-за кордону.
Кількість випадків збільшується, і то так в геометричній прогресії збільшується, але тішить, що летальних випадків нема так багато, як було, наприклад, в попередній хвилі. Тому що пацієнти перед тим, як оце якраз підвищення захворюваності відбулося, як було? Пацієнт сидів вдома до останнього, бо на першому місці було переживання, пов'язані з війною, там, тривоги і так далі. Але вже люди трошечки адаптувалися до такого специфічного стилю життя і повертаються такі буденні наші проблеми.
У міських лікарнях впродовж червня та липня стаціонарно лікувались від ковіду 4 пацієнти. Випадки захворювання зросли у серпні. Наразі статистика коливається.
Якщо брати статистичні дані, до прикладу, за 4 серпня, то на початок ми мали 16 пацієнтів, які перебували на стаціонарному лікуванні. Через 5 днів їх стало 36, через 5 днів 76, і найбільша цифра, цифра пацієнтів, які перебували на стаціонарному лікуванні, їх було 102 особи. Сьогодні ми маємо 84 пацієнтів, які перебувають в лікарнях наших, так, з них 13 дітей.
За словами директорки Львівського обласного лабораторного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Тімко, враховуючи наближення холодів та нових штамів ковіду, які поки не дійшли до України, складно прогнозувати розвиток подій. Та враховуючи проведену вакцинацію і набутий імунітет населення, нової хвилі коронавірусу очікувати не варто. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
У пункті пропуску Краківець черга на виїзд на кілька кілометрів. Виїхати з України намагаються понад 600 вантажівок. Везуть не лише товари на експорт, а й дещо незвичний вантаж – коней. Спортсмени з Дніпра намагаються дістатися Євросоюзу, аби потрапити на змагання.
Стоїмо з 3 години ранку, ніяк не пускають. Вже скільки вже? Вже більше, ніж півдня стоїмо. Їм потрібно десь, аби походити, погуляти, вони в коневозі стоять і не можуть далі двигатись. Це дівчата, спортсмени будуть виступати на них. Тому вони потрібні там в спортивній формі, а бачимо, що приїдуть не зовсім у спортивній, а замучені більше.
Порожні вантажівки з українського боку пропускають швидше. Анатолій їде з Полтавщини на порожньому бензовозі за паливом.
Ми ж пустими туди йдемо. То нас, ну як, провірили і все. Тут просто довго щось. Там, мабуть, Польща так пропускала, бо ми вже пройшли всі і митний контроль, і паспортний контроль.
А от Олександр, який везе олію зі Львова до Варшави, у чергу став ще 30 серпня, але й досі не перетнув кордон.
Це тримає нас в основному Польща, тому що вони не додали ні фітосанітара, нікого. У мене зараз на санітару, я буду ще на польському кордоні стояти 2 доби як мінімум. Із-за того, що медленно проходить санітарна служба. Хто проходить ветеринарну службу, у хлопців ще печальніша історія, бо по 6-7 діб стоять на кордоні в Польщі.
Такі черги з вантажівок через те, що тепер Україна експортує товари не морським, а наземним транспортом. І коли зібрали врожай, це в рази збільшило навантаження на пункти пропуску.
Станом на сьогодні черга не суттєво, але зменшується, оскільки в пікові навантаження така кількість становила десь близько 1000 вантажних автомобілів. Сьогодні, згідно середньостатистичної інформації, відповідно здійснюється пропуск близько 300-350 вантажних автомобілів в напрямку Республіки Польща.
Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львівщина.
У неділю 4 вересня на Львівщину двома евакуаційними потягами прибули 208 вимушених переселенців із зон бойових дій. Чотирма потягами у Перемишль вирушили 688 людей. Повідомлень про повітряну тривогу не було. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Через пункти пропуску у Львівській області виїхали 18 тисяч 550 людей. Повернулися 23 тисячі 117 українців. Поліція Львівщини опрацювала 1276 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Чоловіку, який кинув гранату в авто поліції, загрожує довічне ув'язнення. Йому інкримінують посягання на життя працівника правоохоронного органу та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Нагадаємо, сталося це напередодні у районі Білогорща. Як повідомив заступник керівника патрульної поліції України Олексій Білошицький, патрульні виїхали на виклик до чоловіка, який, за словами заявників, поводився неадекватно та чіплявся до перехожих. На місці встановили, що він мав ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік кинув одну гранату в напрямку поліцейських, а другу в салон службового автомобіля. Патрульні викликали підмогу та затримали нападника. Згодом встановили, що напад вчинив 24-річний мешканець Харкова, його 29-річний брат переховувався у будинку. Дві жительки Львівщини після повномасштабного вторгнення Росії поширювали в соцмережах російську пропаганду. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці обласного управління Служби безпеки України. Слідчі встановили, що жінки поширювали заклики на підтримку російських військ, виправдовували їхні злочини та заперечували збройну агресію Росії. У ході слідчо-оперативних дій встановили, що одна з жінок підтримує зв'язки з родичами з Росії, які приймали участь у збройній агресії проти України. Жінкам повідомили про підозру, тривають слідчі дії. Воїни 24-ї бригади знищили бліндаж та десяток росіян. Також пошкодили бойові машини ворога. Свою роботу показали на відео на Фейсбук-сторінці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ті росіяни, які залишилися, змушені були у паніці тікати. Йдеться в описі до відео.
Тут сушаться сосиски, ми їх тремо, сушимо, то є на гарячу таріль даємо. Тут є персики, то до енергетичних батончиків.
Так готуються інгредієнти для сухих паїв на львівській волонтерській кухні. Процес сушіння безперервний. Тут виготовляють супи, ліниві голубці, каші, чаї та батончики. Та продуктів, розповідає волонтерка Світлана Філатова, починає бракувати.
Найбільше взагалі-то у нас потреби по сухофруктах, тому що ми робимо енергетичні батончики, а то все треба закупляти, тому що люди вдома такого не мають. Чорнослив, родзинки, курага, зараз вам скажу, журавлина, фініки.
Ось так виглядає сухий український борщ. Одного пакету вистачає, аби наїстись 20 людям. Приготування неважке. Суміш висипають у 10 літрів води та варять 30 хвилин.
Все, що йде до буряка, капуста, морква, отут спеції окремо є, зелень, приправи, томатна паста.
Також популярністю серед військових користуються ліниві голубці. Втім, найбільший запит на солодкі каші.
Тут є цукор, ванільний цукор, куриця, сушені яблука такі кусочками, родзинки, курага, Ой, ну і дуже багато тут спецій, дуже всяких. Багато тут є і або мандарини, або апельсини мелені.
Та найбільше, кажуть волонтери, потребують робочих рук на кухні. Тому просять долучатись людей до приготування пайків. Тут, кажуть, роботи вистачить усім.
Спочатку було дуже багато, тому що було багато біженців, і якась хвиля така була в людей, що треба було допомогти. Потім вона трошки знизилася активність.
Потрібно, бачите, зараз цибулю чистити, персики різати, сушити, моркву чистити, картопля, буряк. Ну, отака фізична. Фізична робота нам потрібно. Постійно ми працюємо з 12 години без вихідних.
Долучитись та принести продукти небайдужі можуть за адресою вулиця Просвіти, 4А. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
Протягом 2 днів у Львові плели маскувальні сітки. У такий спосіб львів'яни прагнули допомогти армії та намагались встановити рекорд України. У Дмитра Чижишина початковий етап. Він ріже тканину. Каже, розмір довільний.
Нічого складного немає. Ріжеться з однієї сторони петлю, а з другої сторони зав'язочки, і вже передається дівчаткам на сітку, і вони в'яжуть. І в'яжуть по певній схемі.
Цю схему розказує Степан Кондра. Чоловік вже п'яту годину плете сітку.
Є каркас. Далі. Прив'язуєш, показуєш сторону доверху. І зигзагами ми чіпляємо. Туди-сюди переплетаємо. Та я весь час виручаюся. Посілок Дзержинський Абаканського району Красноярського краю. Я родився в сім'ї репресованих. Батьки в мене в тюрмі сиділи. В Сибіру жив до 6 років. Приїхали сюди. Ну і, відповідно, тільки почалися волонтерські справи. Весь час.
Сітки плели на 3 поверхах Львівського палацу мистецтв. Маскувальні вироби різного розміру та кольору. Марія Малетич плете сітки вже 7 років. Каже, якщо зав'язувати тканину можна хаотично, то складати потрібно рівномірно.
Має йти лицева сторона до лицевої, і кути мають бути до кута, щоб вона мала нормальну натяжку і лежала, тому що коли хлопці її розбирають, і якщо вона неправильно зложена, їм тяжко. І вона чіпається, тому що це все робиться для хлопців, щоб їм було легше і спокійно нам, що вона їх <laughs> в дійсності закриє.
Сітки плели 2 дні. Співорганізатор події Іван Сапса розповідає, для сіток цього разу потрібно було біля 2,5 тисяч метрів тканини. До плетіння доєднались майже 2 тисячі людей.
Це для наших військових, тому що вони приходять в наші штаби і кажуть, нам потрібна тканина, ми їдемо на Бахмут, ми їдемо на Миколаїв, на Херсон, нам потрібна тканина. І їм потрібна вона часто вже.
Дуже важко їм відмовляти, бо тому що ця тканина може врятувати чиїсь життя і додому повернеться чийсь син або чийсь батько. Вона справді може врятувати, це не помітить дрон і артилерія не прилетить. І оце спроба встановити рекорд – це є змога залучити людей.
Усі сплетені сітки винесли на подвір'я. Їх розгортають та складають у 4 шари. Довжину та ширину кожного міряє експерт Національного реєстру рекордів України.
Найголовніша ціль – це закрити потреби абсолютно всіх локацій, які зібралися, і військових, які чекають на ці сітки тижнями. Ми мали сплести 2000 метрів квадратних. Станом на зараз 4 шари, 2208 метрів квадратних маскувальної сітки.
Попередній рекорд був 1650 метрів квадратних, був встановлений в місті Чернівці. От у Львові сьогодні офіційно 2208 квадратних метрів. Тобто побито і попередній рекорд, і побито навіть ту заявку, яку подавали організатори, бо вони планували 2000.
Усі сплетені сітки уже найближчим часом потраплять до місць призначення. Олена Данило, Ірина Качмарик та Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.